Привіт, друзі! Вирішив відкрити нову рубрику, в якій буду розповідати про випадки неякісного ремонту на інших сервісах, після чого люди зверталися до нас про допомогу, щоб відремонтувати машину вже після неякісного ремонту на інших сервісах, або ті випадки, де на інших сервісах щось не змогли зробити, а ми допомогли людям відремонтувати після цього машину. Перший випадок на цій неділі, назву його так: поворот не туди. Значить, звернулися до нас люди з проханням запустити Nissan Murano, тому що вона не заводиться. Це, значить, був продавець і два покупця. Жінка молода і її батько. Приїхали вони з іншого міста купляти Nissan Murano 19-го року. Продавець, чомусь проїжджаючи по нашій вулиці, на якій є мінімум 5 СТОшок, вибрав не СТО Nissan, як от, ну, ми займаємося Nissan, у нас реклама висить на фасаді, у нас сайт на першій сторінці в Гуглі, ми є на Google картах, так і називаємося СТО Nissan, є в Ютубі. Ну, я думаю, що так, що йому невигідно було заганяти машину до спеціалізованих хлопців, які спеціалізуються на Nissan, тому що могли сказати, що помилка по подушкам не зітреться, там треба щось робити. Дістронік сам собою не налаштується, його треба налаштовувати. А так він да-да-да, ла-ла-ла, там тільки помилочки стерти. Давайте заїдемось на СТО. І звернулись вони там на якесь перше попавшеся, чи навпаки спеціально проїхавши наше, на інше звернулися, читануть почитати компом. В ході цього щось не зміг електрик підключитися, потім чомусь розрядився акумулятор, вони вирішили прикурити. Ну і ця прикурка щось залупотіло, залускало під торпедою, сідухи почали рухатися після цієї прикурки, і перестала машина заводитися. Там вони декілька годин провели на тому СТО, їм допомогти не змогли, і вже після чого вони почали все-таки шукати СТО більш-менш профільне, знайшли нас, загнали машину. За декілька годин ми зрозуміли, в чому проблема. Проблема в тому, що їм спалили Блок управління паливним насосом. Ну, в принципі, відремонтували це Мурано, але питається, чому було відразу не зайти в інтернет, в Google, подивитися профільних хлопців. Випадок номер 2. Телефонує розгублена жінка моєму колезі, каже, що допоможіть мені якось, в мене така неприємна ситуація. Теж її десь хтось прикурював, щось тріщало. Після цього вона запустила автомобіль Nissan Versa, до речі, з Америки. От, їхала, їхала, багато кілометрів їхала, десь вона кілометрів 300 чи 600 десь з якогось міста іншого до Києва. І вже по приїзду в Київ перестала машина їхати. Тобто щось сталося з коробкою. Не знаю, як вона зрозуміла, що в неї щось з коробкою. От, але попала вона до тих людей, котрі ремонтують коробки. Є у нас тут, не буду антирекламу робити, тому що, в принципі, ситуація по ремонту коробок, вона по всій Україні одна й та сама. Я вже казав свою думку з приводу того, на яких машинах можна ремонтувати коробки, а на яких це робити не варто. І в яких випадках можна, а в яких випадках не варто. От в її випадку Nissan Versa, американка і коробка повна стружки, займатися ремонтом було не варто. Це якби вона до нас звернулася, ми б сказали, що купуй за 1000 баксів, там за 1000-1400 коробку, міняй, і буде тобі щастя. От. Але вона так не поступила. Тобто YouTube вона не дивиться, інтернет вона не читає, звідки ж їй знати, вона жінка. Загнала на ремонт коробок, там її розібрали, коробку, сказали 100 тисяч гривень. Вона: ай-яй-яй, допоможіть. 100 тисяч гривень – це 2,5 тисячі баксів. Ай-яй-яй, допоможіть. Що робити, дзвонить уже нам. Тобто, коли вже почула 2,5 тисячі баксів, тоді вона вже почала читати інтернет. Ну, ми кажемо, що робити, що робити. От варіант такий, що знаходимо на американську машину, зараз їх навезли багато, ціленьку коробочку з невеликим пробігом і ставимо. Коробочка десь буде 1,5, наші послуги з мастилом, з усім десь буде приблизно до 500 баксів. От, і якби будете кататись, бюджет десь 2, зекономите час, зекономите 500 доларів мінімум. Але машина вже там розібрана в тому сервісі, і вже просто так же ж її не віддадуть цю машину, вже порахують зняття коробки і дефектовку. Тому виникає тепер питання, Чи вигідно їй тепер уже міняти СТО, тобто тягнуть машину сюди, тобто те, що вона там заплатить за дефектовку, те, що вона заплатить за евакуатор, вже, в принципі, можливо, вся економія і іщезає. Але ще одне но, там їй сказали, що вони коробку зроблять, складуть, а то, що там у неї по електриці були якісь пригоди, це їх не стосується, їдьте куди хочете. Ну, в общем, зробили вони їй цю коробку, це вже вона витратила лишніх там $500. Потім все-таки направила до нас свого батька чи кого, приїхав він на цій версії. Я почитав, в принципі, помилок немає. По електрониці там те, що воно залупотіло, то мені здається, що їм, ну, що це неправда, щось їм почулося, можливо, просто акумулятор був сильно розряджений, якісь релюшки спрацьовували і так співпало, що поломка коробки з розрядженим акумулятором. Тобто по електроніці там нічого не підтвердилося, в принципі, все нормально, і приїхали вони, і помилок в коробці немає. І їде вона більш-менш, але я провів тест, я скажу так, що якби ця машина заїхала до мене на куплю-продажу, я людям дивився цю коробку, то я порекомендував би їм або дуже сильно задуматись, чи брати цю машину з такою коробкою, або взагалі відмовитись, тому що тиск там при проходженні тесту не в параметрах. Тобто є там деякий тест, треба деякі маніпуляції зробити і в той момент дивитися на тиск оливи. Якщо там вона не опускається до рівня там определенного, то тоді коробку можна брати. Якщо опускається нижче определенного рівня, то тоді це каже про те, що коробочка так собі на троєчку. От в них після ремонту показники як коробочка на троєчку. От, їм сказали через 1000 поміняти оливу і дали півроку гарантії. Ну, я наперед забігаючи скажу, так як на цій машині гонщики їздити не будуть, або дідусь за 80 років, або його внучка чи дочка, то я вважаю, що ця коробка пройде більше півроку, а далі не факт. О, порекомендував їм заїхати до закінчення оцих півроку, десь за місяць до нас, щоб ми глянули на магніти, як вона себе там веде. Але питається тепер, навіщо було на 20-30 тисяч більше переплачувати, чекати більше по часу. От, якщо якби ви слідкували за тенденціями, слідкували за тим, хто в вашому місті займається Нісаном, можна було б зекономити час тисяч 30 гривень, і це було б набагато ефективніше, і така коробка б більше їздила. Випадок номер 3. Infiniti QX60.
А, QX56. Це такий здоровенний 5,6 літрів об'ємом позашляховик V8. Зателефонував мені клієнт, який в мене вже обслуговується більше 20 років. У нього Т-30 X-Trail, а це його знайомий. Каже, чи можу я дати твій телефон по Infiniti? Ось така біда, у людей там машина, мотор то працює, то не працює, нормально не працює. Я кажу, звичайно, це ж мій профіль. Я за останній рік таких моторів переробив. Давай. Я знаю там деякі болячки, які, ну, мотор, можливо, і не потрібно буде робити. От. Давай телефон. Він каже, так, добре, дам. Проходить десь неділя, телефонує мені ця людина. Тобто десь неділю його не було. Тут він телефонує, каже, так і так, я вже був на двох СТО, мені вже свічки міняли, форсунки мили, катушки там щось з катушками робили. В общем, що мені робить? Кажу, що вези, я подивлюся, там є один секретик. От. Він каже, але мені зараз машину не віддають, тому що вона розібрана, там люди похворіли на тому СТО, і стартеру важко крутить двигун. Я кажу, стоп, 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 а з цього моменту поподробніше, що значить стартеру важко крутить? Він каже, ну там уже провода почали плавитися. В мене така історія була, і закінчилось це все капіталкою. Тобто мотор підклинює і стартеру важко крутить. В общем, десь через 2 дні він забрав все-таки ту машину з того СТО останнього, де він був, привіз до нас. І я, знаючи, що там клинять соленоїди ВВЕЛ і починається троїння по всіх циліндрах. Це при нормальних розкладах. Там буває таке, що ці соленоїди клинять самі по собі. Ти їх міняєш, і машина починає рівненько працювати. Не потрібно ні форсунки мити, ні свічки міняти. Це все бред, це все не потрібно робити. От. Але те, що він сказав, що в нього клинить стартер, вернее, як йому важко крутити, і там хтось йому казати почав, що вже поганий акумулятор, це мене насторожило, бо в мене в практиці був вже такий випадок, і це закінчилось капіталкою. Тому я зробив комп'ютерну діагностику і сказав хлопцям зняти піддон. Піддон зняли, там купа стружки. Тобто він їздив неділю там чи дві по різних двох СТОшках, з нього скачали бабла. Хоча от я, допустим, тільки зробив комп'ютерну діагностику і зразу порекомендував зняти піддон. І там стакан стружки.
Скільки часу він зекономив? Розумію, що діагноз для нього невтішний, але міг би зекономити неділю часу і купу грошей. Я б йому цей діагноз сказав в перший же день, якщо би він звернувся до мене, до того, хто займається Nissan Infiniti. Оце третій випадок за неділю. І ще буде випадки, ще є випадки на цій неділі. Nissan Micra. От, мене позвали адаптувати дросель на СТОшку, яка знаходиться від мене там в 2-3 кілометрах. Дуже сильно просили. Я зазвичай не згоджуюсь їздити на інше СТО, але просив знайомий, йому цю машину там дають покататись на деякий час, тому я пішов на зустріч, під'їхав. Хлопці на тому СТО лазили в дросель після цього обороти. Звичайно, що машина газує. Я дросель обучив, що вони якби не змогли зробити. Хоча це СТО, я знаю, воно там давно на одному тому самому місці. От, і вони давно там працюють, але дросель на Нісані вони обучити не можуть. І ще один момент з цією машиною: до заїзду на це СТО АБС не горів, а після заїзду почав горіти АБС, почала горіти слизька дорога. От, я подивився компом. Один з датчиків АБС, передній, лівий, не бачить обертів колеса. То я їм це сказав. І якраз виходить, що це їхня вина, вони міняли підшипник. Тобто вони чи на місце датчик не посадили, чи підшипник не тим боком запресували, тому що у мікри там стрічка, з якої датчик читає, знаходиться в самому підшипнику, але це потрібно знати. Хто займається Нісаном, той знає, хто не займається, той може будь-яким боком поставити той підшипник і потім АБС працювати не буде. Тому, от бачите, загнали на СТОшку, могли 2-3 кілометри ще проїхати, дотягнути до нас. От, і не потрібно було б клієнту чекати, мене визивати, з АБСом теж проблеми. Це вже який? Четвертий випадок за тиждень. Зараз я згадаю, ще щось в мене було цікаве. Ще цікаве. Infiniti QX70. Людина не так далеко від нас працює. Чомусь про нас не знав. Їздить, напевно, дуже швидка тачка, там теж мотор 5,6 літрів. І я так думаю, що він пролітає на швидкості 100 повз наше СТО і по сторонам не дивиться, а так в повсякденному житті видно, що бізнесмен людина заклопотана, немає в нього часу в інтернеті сидіти, тому він Трахається з машиною, тому що в інтернеті не сидить. От, каже, я вже за 2 роки цю машину як взяв, всі круги ада пройшов уже по різних СТОшках, там кучу бабла розвіз і нібито все порішав, і тут бац, по тиску масла оливи в двигуні проблема. Я кажу, давай діагностичку зробимо, чому ж ви сюди й приїхали. Зробив йому діагностичку, виявилося, що один з клапанів ВВЕЛ, у мене до нього виникли питання, тому що машина по тій голові, де він поставив цей датчик ВВЛ, підтраює. І в мене теж такий випадок був, я на ці граблі наступав, коли ставиш китайський клапан, він перекриває масляний канал і проблеми з тиском оливи. Я йому про це сказав, він потім поміняв цей клапан ВВЛ. Я так розумію, що він після цього повірив в мене як в Бога, тому що я так йому спас від лишнього головняка. Зразу розказав, що це в клапані в цьому ВВЛ китайському. До речі, йому якийсь інший електрик з іншого СТО, в нього був вибір доплатити там ще якихось 500 гривнів і купити нормальний клапан, а той йому сказав, а, купляй цей дешевше. Ну, в общем, там 4 чи 5 тисяч в одне місце він засунув, потім купив уже нормальний беушний. І теж неправильно, звичайно, зробив, треба було купляти новий, тому що цей беушний теж вони в них там 100-150 тисяч ходять, і їх потрібно міняти, тому що вони починають некоректно працювати. Ну ладно, він з тим розібрався, поміняв датчик, все класно. І з цієї же Infiniti через декілька днів він приїжджає, каже, рішіть питання з тормозами. Пищать, що дурні. Ми замовляємо правильні колодки, ставимо, а стояла там ремса. Якби він доїхав, їздив до мене, я б ніколи в житті йому на Infiniti на цю не поставив ремсу, тому що я знаю, що ремса страшно пищить. І ще одна тачка, по-бистрому скажу, от зараз у нас в ремонті. Це пікап військових. Ну, там не скажу, що там якісь косяки, людина до нас звернулася, можна так сказати, вчасно. Будемо вскривати коробку, дивитися, щось там гуде, можливо, обійдеться заміною підшипників, а можливо, поміняємо коробку в зборі, якщо знайдемо. Була в нього потеря масла по коробці, ну це не столь важно. Два слова просто. Десь він так обслуговувався, що в нього супорт був не прикручений, і машина не могла їхати назад. Супорт зі скоби відкручений, впирався в колесо і гальмував колесо. І коробка була не прикручена до подушки. Тобто теж каже про те, що десь у якихось бракоділів, косячників Ремонтувався. І це, в принципі, випадки за 7-8 днів. Тому от такі от у нас косячники вовсюду і скрізь і всюди. Звертайтесь до тих людей, які займаються Нісанами і знають його особливості, болячки, у котрих є запчастини на складі. Тобто, побачили це відео, підпишись. Колись згадаєш, що ти це відео дивився, відкриєш список, на кого ти підписаний, і знайдеш мій телефон. Підписуйтесь, всім дякую, хто дивився. А з наступної неділі я викладу ще щось, якщо в мене буде цікаво. Це, в принципі, я таку підборку зробив за 7-8 днів, може 9. От. А десь приблизно через неділю викладу, що в мене буде знову цікаво, що де робив, які косяки де зустрів. До побачення, підписуйтесь.